Алоха, друзі, ми в новому розпліднику. Ну як в новому? Для нас він новий. Е, Ми повз нього проїжджали декілька разів, е, ніколи не заїжджали, а тут вирішили, треба е, потратити гроші через те, що мені на день народження подарували гроші, е, і друзі, і рідня, і карман жмут, тому треба швидко щось потратити. <laughs> Так, е, ми це почали ходити, побачили магнолію, але у нас вже є магнолії, три штуки, тому просто ми прийшли показати вам. Це е, Дафна. Ось такий ось дорослий е, кущ. Ні, це не кущ, це ж дерево. Так, ціна на нього три тисячі сімсот.
А ось поруч
А все поруч Butterfly. А це Butterfly.
Так.
Це я тут ціну не бачу.
сім п'ятсот все.
А, ось ось сім тисяч п'ятсот.
Butterfly.
Так, але це, бачите, вище ку- е, дерево. Жовтими квітами, що цей, що цей. От, тому е, на будь-який карман, <laughs> скажімо так. І тут, коротше, рядок цих всіх магнолій. Е, і напроти є теж, але в менших горщиках. Е, але ціни такі ж самі. Так. Джіні три тисячі сімсот, отакий уже величезний. Зараз я стану біля нього. Бачите?
Ну, десь метр вісімдесят.
вісімдесят так.
Ну, з горщиком метр вісімдесят.
Так, і Джині, і. А, це все Джині. Це все Джині. Став на. Чекай, почекай. Black Tulip, все, давай.
Black Tulip п'ять п'ятсот.
А, ти вже знімаєш? <laughs> Так, тут є Black Tulip. Е, ось такий він. Е, десь метр шістдесят, мабуть, що. п'ять тисяч п'ятсот гривень. Е, Суланджа Black Tulip. Е, квіти ще ось, о, навіть на деяких ще є. Ось. О. І ось. О. Ще не розпустився. І той вже не розпустився. Так, і тут, походу, все Black Tulip. Ну, типу, на який смак тобі хочеться, то таке дерево ти і обираєш. Тут навпроти Ай, не бачу.
Церсіс.
Церсіс.
Канадський.
десять тисяч сто п'ятдесят гривень. Отаке, мабуть, що два метри деревце.
Угу. Але дуже привабливо.
Да, дуже привабливе. Отаке в нього листя червоне з персиковим, щось таке відливом. Прям дуже симпатичний. І тут поруч такий же самий церсіс, тільки іншої форми в нього листя. А ні, іншого кольору. Форма така ж сама. Я дивлюсь. Forest Pansy. Pansy. Forest Pansy. Ціна
Безцінно, напевно.
чотири тисячі триста п'ятдесят.
А.
Ось все, такі в нього квіти. Прям дуже симпатичні. А пахне чи ні? Ну, не дуже. Forest Pansy.
Угу, вони є більші.
Ага, да. Зараз підемо туди теж. Мерлот.
Церсіс як?
Мерлот.
Марло?
Так, Церсіс Мерлот. Так, а що на нього, яка ціна? А, ось все. дев'ять тисяч сто. Такі вже прям, ну не знаю, під три метри десь. І темніші квіти, ніж у того Церсіса. І прям, да, такий як бусковий. Симпатичний дуже. Церсіс. Ви побачили, ідемо. Дивіться, що воно таке. Правда, через бруд. <laughs> А мабуть, що тут навіть і цієї нема. Ось що, подивіться, який яскравий кущ. Він прям заволік нас до себе через багато. <laughs>
Але ціни нема.
Ціни немає. Щось кімасоджа. Не знаю, що це. Кульколератус. Хімасоджо. Color Rose Lucent. Все. Щось, щось таке, да, симпатичне. Не, не написано, що воно насправді, але дуже яскраво, подивіться. Прям неонове таке.
Тут представлено дуже багато а, топіарних форм хвойних, а саме за хвойними ми приїхали сьогодні. А, тож, да, будемо зараз шукати те, що нам треба, але до топіарних форм ми ще, е, мабуть, що не доросли. <laughs> Поки що ми поставили це питання з топіарною формою на стопі. Дуже багато чого красиво, симпатично підстрижено і дуже е, ось тис ягідний, але подивіться, у нього отакий е, шоколадного кольору приріст, а поруч тис теж е, ягідний, тільки з таким світло-зеленим приростом. двадцять чотири тисячі. Це ялівець, мабуть, що якийсь, да? Підстрижений в такій, такій топіарній формі, двадцять чотири тисячі коштує. Ось. Обирай. Будь-що. А все поменше. Давайте подивимось, може тут є ціна. Ні, ні. Ні, ні, нема. О, вообще кайф. Це, мабуть, що якась глаука. Зараз будемо шукати. Да, знайшли. Ялина колюча хуспі. Так, ціни нема.
Але гарно.
А, двадцять, двісті, вісімсот, триста.
Це
Мабуть, що. Дивіться, це, мабуть, що прирости або шишки, котрі потім стануть такими. Блакитна, така прям сизо-блакитна, прям дуже красива. О, шишка впала. Чекайте, буде? Ні. Заберемо. Клас, я не можу. А це моя мрія. Я дуже хочу е, клен, щоб у нас був в садочку якийсь. Неважливо, там червоний чи зелений, якийсь. Це прям мечта. Але поки що ми не наважуємося його придбати. Так, це клен. Не видно, що.
Ну, таке, що видно етикетку на наступному дереві.
Дісенктум. Клен пальмолистий. Ціна, ціна за уточнюйте.
Дісентум Гарнер.
<laughs> Подивіться, які листочки в нього.
Але дуже гарно.
Подивіться.
Угу.
Блін, це дуже красиво.
І ось поруч з гліцинією.
Де? Де? А, о, ми якраз якось купували в інтернеті гліцинію. І нам приїхала а, гібіскус.
Гібіскус.
Смішно. І потім ми хотіли до них написати і поругатися з ними, але вони вже видалили сторінку. Це було в інстаграмі. І ось ми дійшли до того місця, там, де нам щось треба. Це хвойні. Ми будемо зараз обирати сосни для себе. Ми вже придивилися деякі варіанти. Перше, ми хочу показати, у нас, до речі, наша ялиця Нано дуже засохла, і ми вирішили замість неї щось іншу, якусь ялицю придбати. Ось о, глаука тисяча шістсот п'ятдесят гривень коштує.
Іспанська.
Подивіться, які у неї прирости вже є. Ось такий, ну, не саджанець, ось таке дерево. Дуже симпатично. Мабуть, що ми розглянемо цей варіант. Так, все. Тут ялиця у нас е, така, мабуть, що мініатюрна, айсбрейкер. У неї е, можна подивитися, реверс такий білий, а серединка е, хвоїни е, така ізу-, смарагдова, ізумрудна, смарагдова. Цей, е, цей екземпляр коштує дві з половиною тисячі. Наступна Альба Пірамідаліс три тисячі. Такий екземпляр. Дуже яскраві в нього е, салатові прирости, м'якенькі і е, ну, симпатичний такий дерево. Я не знаю, десь сантиметрів тридцять, да, він, чи сорок, мабуть, що такий. А це сосна Крюгер Ліліпут. <laughs> Три тисячі коштує. Подивіться, які в нього прирости красиві. Ось так він виглядає. Дуже симпатичний.
Маленька хвоя.
Да, дуже такі маленькі, є такі вже виступаючі довгі, але є, ну, більшість типу коротка.
Ні, вся хвоя коротка. От, а прирости довгенькі.
А це я в перший раз бачу таку сосну. Дивіться вже, які в нього прирости, в неї прирости. Дуже довгі голки, такі цупкі. Це Джефрі Джоппі, три тисячі, такий екземпляр коштує. Не знаю, перший раз я бачу, Віталій теж. Дуже цікава хвоя. Теж щось дуже цікаве. Сосна Чу... Чубі... Чудіс, мабуть, що я правильно читаю.
Скудіс, може як скул, скуді, скуді.
Чудіс, ну ладно, Скудіс, <laughs> три тисячі. Подивіться, зараз я висуну. Вона якась або плакуча, або повзуча. Тут в неї навіть можна побачити червоні такі рожеві прирости.
Для шишечок.
Для шишечок, да. Прирости теж є, але щось дуже цікаве. Сосна банська шодік. Сосна банська шодік. Дуже цікава.
Скоріш за все, вона сланка.
І е, сосна гірська Вінтер голд. Е, я про неї е, бачив огляд. Вона взимку стає така е, жовтого е, кольору, дуже красивого. Навесні вона стає смарагдовою, ну, як звичайні сосни. А ось взимку вона прикрашає ваш садок, коли все таке тьмяне, похмуре, то оце прям б'є тобі в око і каже: а, дивись на, дивись на мене.
Вона теж компактна.
Да, вона компактна, подушкоподібна, виростає до, по-моєму, шістдесяти сантиметрів, ну, типу, заввишки. Або вісімдесят. Це треба уточнювати.
І ось цікаво.
Так, тут у нас Лаурін. Сосна Муго Лаурін. Дивіться, які на неї, на ній шишечки, симпатичні прирости. Ну, прям дуже. А воно вже розкрилися шишечки. Клас. А тут є красуня, а, боже мой, глаука глобоза. Теж вже на, вся на приростах. Вони такі е, світло-зелені, ну, а сама хвоя у цієї ялинки, е, тобто сосни, е, блакитна. Так, коротше, друзі.
Вона ж теж компактна,
Да, ми, коротше, підемо вже в відділ продажу, <laughs> бо ми для себе вже визначили, що ми будемо брати.
Приїдемо додому і покажемо.
А, да, а зараз не будемо показувати, будемо вже вдома розпаковку робити. А, тож ми вже приїхали на дачу. А що у нас тут під рукою? <laughs> Пожалуйста, у нас тут дуже все цікаво. Потримай, це тобі. <laughs> Значить, ми придбали чотири рослини. Перша, це я Віталіку запропонував. Ми там робили, як ви пам'ятаєте, припідняту таку із камня клумбу. І каже, сюди, Віталік каже, сюди треба щось таке розлоге, невисоке, щоб воно якоюсь там подушечкою росло, і е, щось таке симпатичне. Я сиджу такий, Вінтер голд. <laughs> Сосна Вінтер голд. А, він каже, давай дивитися, що, ну, в інтернеті, як воно виглядає. Я кажу, вона взимку жовта, а в, навесні вона стає, ну, звичайно, зелена смарагдова а, сосна. От, Вінтер голд, зимове золото. Вона взимку притягує до себе е, погляд, бо вона така жовта, насиченого, красивого кольору. Е, тож е, нами було вирішено е, придбати в цьому розпліднику цю красуню. Е, прирости, подивіться, усюди, ось, ось, ось.
Навіть шишечки.
Да, навіть тут е, дві шишки, а ні, тут навіть більше. Ось, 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 ось. Клас.
Угу, такий стовбурець гарний.
Да, стовбурець гарний. Зараз покрутимо вам. Не дуже колюча хвоя. Ось, ось можна подивитися, що вона була жовтою, а зараз, ну, на весну вона змінює колір на е, зелений.
Клас.
Симпатично? Супер. <laughs> Наступний е, екземпляр — це у нас е, ялиця Icebreaker. Ось о, яка краса. Е, вся теж, мабуть, що це прирости, да, оці ж бульки?
Да, да, да.
Клас. Е, це дуже карликовий е, сорт. Е, на, я не знаю, це штамп чи, чи, чи...
Ну, так сформував, прищепа якась.
Да. Е, Е, в неї ось о, ззовні б- біле, більосе, я не знаю, серебристе, і всередині е, золо, зо, ой, золоте, господи, зелене. <laughs> Так, реверс у неї серебристий, всередині в неї е, зелене. Е, симпатичне. У нас та наша ялиця нано, вона засохла, ми її висадили вже е, туди до нас на клумбу, але е, щось пішло не так. І вона, коли ми пересадили її з горщика в ґрунт, то вона дуже сильно щось їй не сподобалось. Так, тому, да. Е, мені подобається. Я люблю ялиці. <laughs> Ми хотіли взагалі е, глауку, ялиці глауку купити. Ем, вона ну, висока, вона, мабуть, що буде ще більше рости. Вона такої неправильної пірамідної форми.
Плакучої.
Пірамідною, він сказав. Але якщо відстібнути її від цієї е, опори, то вона почне валятися.
Опори.
Ну, коротше, така буде плакуча, пендульна. А Віталік сказав, що ми, мабуть, що ще не готові до такого е, виду е, е, хвої, ялинки, ялиці.
Доглядати ми не знаємо як.
Е, да. І тому він запропонував оцю. <laughs> Так. Ну, окей. Лю- люблю ялиці, не знаю. А, обожаю. Так, поїхали далі. <laughs> Друзі, це вибір Віталія. Він сказав, хочу. <laughs> Це е, оця сосна Джефрі Джуппі. Джуппі. Е, подивіться, яка довга хвоя. Я не знаю, сантиметрів п'ятнадцять, да, десь такі прям довгі голки.
Десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять.
А, нам сказали, що він виростає до чотирьох метрів, і він таким більше кущем, ніж е, цим деревом росте. Е, не дуже розлогий, е, обережний і е, все. Будемо, значить, йому придумувати, де він на, у нас буде е, обітати, жити. Е, <laughs> Будемо і дивитися про нього інформацію, бо ми вперше побачили у них цю сосну, тому да, будемо про неї щось читати. Може, в Ютубі теж у когось є така сосна.
І наостанок, я її піднімати буду чи ні?
Ні, ну ти не піднімеш.
Е, це е, глаука глобоза, е, така сосна, дуже
Ялинка.
ялинка, дуже е, жорстка в неї хвоя, колючий, такий прям колючий він. Дуже багато приростів, він прям весь на приростах. Е, великий горщик, я не знаю, тут літрів двадцять, мабуть, що. Да. Е, і...
А можна на етикетці глянути.
Ні, нема.
Да, немає.
Ні, ні, нема. Так. Да. І тепер ми думаємо, чи оцю блакитну посадити туди, де ми думали. Е...
І бери її.
Ну, тоді став на стоп. Е, ось, для неї ми робили місце, але для цього місця у нас два тепер претендента, бо спочатку ми хотіли Вінтерголд сюди посадити, а коли ми ще й придбали і главку, то е, тепер ми м, вагаємось, <laughs> що, е, що посадити. А, а, да, дивіться спочатку цю, а, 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 а пойди з тераси з тієї сторони. Ми ж будемо, типу, з тераси сидіти і дивитися на неї. Так, або... Або Вінтерголд. От. Тож, <laughs> у нас дилема маленька. Ну, типу, вони... Оце? Ну, і вона і взимку буде яскравою. Прям такий... Пф. Прям це... І вона ще, ще розшириться, вона не ввись буде, вона буде вшир, і е, думаю, що вона навіть більше, ніж оця буде, завширшки. А, дякую, що прогула... прогуляли з нами, а, вибрали з нами нових, нових мешканців. А, дякую, що розділили нашу радість. <laughs> На цьому ми будемо завершувати відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, кому що подобається. Коментуйте обов'язково, будь ласка, коментуйте. Я вчора <laughs> сидів, читав коментарі, і я, я плакав. <laughs> Віталій сказав, що треба зняти окреме відео, <laughs> як я читаю коментарі. <laughs> Дякую вам, що завітали до нас. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па!